Неспокійною видалася п'ятниця 9 грудня для закарпатських патрульних та місцевих держслужбовців. Із різницею майже в одну годину у нетверезому стані за кермом затримали працівника СБУ та суддю Ужгородського міськрайонного суду. З подробицями Неля Янчук.
Від нас тікає машина. BMW Jeep X5, здається. Номерний знак не видно.
Двічі в одну річку увійдеш. Вдруге суддю Ужгородського міськрайонного суду затримують за кермування у нетверезому стані. Востаннє це трапилося в серпні цього року в Мукачеві. Тоді вміст алкоголю в його крові в 11 разів перевищував допустиму норму. Втім, тоді притягнути суддю хоча б до адміністративної відповідальності не вдалося. Справу закрили, кажуть, не вклались в терміни.
Судом було встановлено, що в його діях є склад адміністративного правопорушення, передбачений частиною 1 статті 130. Однак в зв'язку з закінченням строків притягнення до відповідальності, строки складають 3 місяці, провадження у справі було закрито. Тривав довго процес, оскільки не було точно відомо місце реєстрації, місце проживання особи. Вже лише на запит суду було встановлено точну адресу, і після того з'являвся захисник, який відповідно ознайомлювався з матеріалами справи. Таке інше, це все призвело до тривалого розгляду справи і в зв'язку з цим сплили строки.
І от через 5 місяців та ж машина і той же суддя, але вже в Ужгороді. Близько 10-ї вечора патрульні помічають у водія забруднений номерний знак. На прохання зупинитися він не реагує, натомість тікає від патрульних. Погоня тривала більше години.
Переслідувавши, ще проїхавши близько кілометра від траси, водія було затримано. Ним виявився одіозний суддя Ужгородського міськрайонного суду, який вже притягався до адмінвідповідальності за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Під час затримання водій вів себе неадекватно. Спочатку навіть наполягав, автівка не його.
Не з джипом, джип стояв у стороні.
Але ви на ньому приїхали, так?
Я на ньому нікуди не їхав, я стояв.
Просто джип як з'явився в полі?
Та я звідки знаю?
То не ваша машина?
Не моя.
Водія відвезли на експертизу до Ужгородського наркодиспансеру. Алкоголю в його крові не виявили. А от результати на вміст наркотичних засобів будуть відомі за тиждень.
Він тільки пам'ятає, що він був вдома, тут він вже оказався в наркодиспансері, тобто це також одна з ознак наркотичного сп'яніння, поведінка, яка не відповідає дійсності.
Прокуратура Закарпатської області відправила запит до вищого органу юстиції, аби ті застосували до судді Ротмістренка дисциплінарну відповідальність.
Відтак, якщо це вже вчинено повторно, прокуратура відреагувала відповідно до закону. Направлено відповідні матеріали голові Вищої ради юстиції для вжиття відповідних заходів дисциплінарного впливу стосовно судді Михайла Ротмістренка.
До слова, вже 2 роки суддя Михайло Ротмістренко не виконує свої прямі обов'язки. Його п'ятирічні повноваження закінчили ще в жовтні 2014 року. А переатестацію у зв'язку із реформою судової системи він досі не пройшов.
Фактично він ходить на роботу, але сьогодні за усним телефонним таким дзвінком нам було повідомлено, що він знаходиться на лікарняному. І тому, власне, зараз він не перебуває в суді.
Пішохідний перехід позаду мене вже охрестили переходом смерті, адже ДТП там трапляються дуже часто. Останнє трапилось в п'ятницю о 10-й вечора.
Саме на цьому переході, що на вулиці Минайській, водій здійснив наїзд на двох пішоходів. Чоловік, як стверджують патрульні, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння.
А що ти знімаєш?
Вас.
Що ти знайшов? Нема питань. Я щось погано кажу?
Ні, нічого не покажете, крім того, що ви випивши, ви нічого не кажете погано.
А що ти вирішив, що випивши? Ти мене вже осудив?
Я бачу по тому, як вас шатає. Я бачу по тому, як вас шатає.
Ти мене вже осудив?
Я думаю, поліцейські теж відчувають запах алкоголю. Чи ви відчуваєте запах алкоголю?
Є. Є ознаки алкогольного сп'яніння, так.
Є ознаки.
Так.
Як виявилось пізніше, водієм виявився Олександр Лях, працівник Служби безпеки України. Там, кажуть, розпочали службове розслідування.
Розслідування буде проводитися об'єктивно і неупереджено, і за його результатами буде прийнято відповідне рішення. Позиція служб управління СБУ в Закарпатській області категорична. Співробітник, який вчинив правопорушення, відповідатиме згідно з чинним законодавством України.
Двоє потерпілих внаслідок ДТП отримали травми легкої та середньої важкості. Одного з них госпіталізували, він перебуває в центральній районній лікарні.
За час проведеного в нас лікування стан набагато покращився. На даний момент він є задовільним, вид травм не є важкими, мають місце забої м'яких тканин кінцівок, голови, закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Пацієнт був проконсультований суміжними спеціалістами і, в принципі, може бути через день-два виписаний на амбулаторне лікування.
Справою Олександра Ляха наразі займається військова прокуратура Закарпатської області. Судді Михайлу Ротмістренку, якщо експертиза таки покаже наявність в його крові наркотичних засобів, світить позбавлення прав керування на рік і штраф 9 тисяч гривень. Який суд буде розглядати його справу, поки що невідомо.